Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику буде досить багато корисної і цікавої інформації для вас. Буде де... Будуть деякі інсайди з мого закритого каналу. Поділюся з вами, чому ми в листопаді місяці бачили досить позитивний ріст на альткоїнах. Поділюся з вами думками, чому в нас на ріст може бути триста днів, чому не варто спішити, чому не варто робити взагалі поспішних висновків, коли ви навіть бачите мінус дев'яносто дев'ять відсотків на деяких альткоїнах. Тобто в цьому ролику буде досить багато позитивних новин для вас. Ви впевнитеся в тому, що ринки в нас циклічні, абсолютно нічого не змінилося. Наведу для вас деякі аргументи, ті, які, мабуть, ви ще ніде не бачили. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Це у нас чотирьохчасовий таймфрейм. Почнемо з нього і потім поступово вже перейдемо до інших графіків, щоб ви зрозуміли основну суть. Переходимо до бітка. Дивіться, я показував в попередніх відосах, що у нас тут був деякий імбаланс на денному таймфреймі, і досить часто ціна старається перекрити імбаланс, як мінімум затестувати його. І сьогодні ми бачимо тест імбаланса. Плюс ось цей пік. Біткоін досить часто любить так робити. Ставить пік, і після того, як він пробиває цей пік, тобто ось тут було пробиття, він старається його протестувати. Тобто ми вийшли з цього діапазону, протестували цей пік, і часто на історії, якщо ми подивимося, то біткоін взагалі на своїй глобальній структурі, він після цього продовжує свій глобальний ріст. Якщо хочете, щоб я вам навів аргументи, то це можна подивитися на денному таймфреймі. Ось тут у нас також був ставився пік, ось тут ми з вами спустилися, затестували цю зону і потім побачили політ вгору. Так само ось тут було у нас, пік був поставлений, також ми протестували, як бачите, ось тут і побачили похід вгору. Так само ось тут було, друзі, ось тут ми досить довгий час накопичувалися, тобто вийшли з діапазону, було корекції, ось тут досить багато, але ми протестували знову ось цей пік, протестували і знову полетіли вгору. Тому ось така цікава закономірність і структура по бітку. Я думаю, в скорому часі ми побачимо з вами параболу по біткоїну, ту, яку ніхто не очікує, і ми побачимо з вами досить швидкий похід, досить швидко в нові цінові діапазони, де будуть знову у всіх людей бути, знову будуть в шоці, так, що в цьому циклі біткоін показує ось такі значення. Тобто це особиста така моя думка. Не знаю, скільки це буде, можливо триста, можливо двісті п'ятдесят тисяч доларів, можливо сто сімдесят тисяч доларів буде зона розподілу, так, тобто ми вже з вами це побачимо. Але ось ця трендова лінія, друзі, дивіться, ось тут ось ця така трендова глобальна лінія. Я ще в попередніх відосах також розповідав, що вона на наступному медвежому циклі, якщо в нас, коли в нас він відбудеться, так, то ось ця трендова лінія має великий шанс пробитися вниз.
Це просто собі запам'ятали, тому що ось ця структура подібна на дві тисячі вісімнадцятий рік. А зараз, найближчим часом, я очікую прискорення і зовсім інший кут нахилу для польоту по бітку. Так, тобто ми можемо побачити з вами зовсім швидкі, зовсім інші цінові діапазони за короткий проміжок часу. Так, і потім у нас буде знову корекція, подібна структура, як на дві тисячі вісімнадцятий рік. Тому ось ця трендова лінія, друзі, для нас буде на майбутнє, можливо, вона виявиться для нас гарним діапазоном для накопичення, якщо ми спустимося нижче неї. Так, це просто для себе на заміточку запам'ятали на наступні роки. Просто вам показую ось таку цікаву закономірність. Тому, друзі, поділився з вами своїми локальними думками по біткоїну і також більш глобальними. Скільки він буде коштувати в цьому циклі, одному Сатоші Накамото, мабуть, відомо, тобто може буде там п'ятсот, мільйон доларів, я не знаю. Тобто будемо вже дивитися. Питання, мабуть, в часі, скільки часу у нас залишається. І це, мабуть, саме основне питання, на яке я вам зараз дам плюс-мінус дам відповідь. Переходимо тепер давайте на графік біткоін до золота. Я ще цього вам не показував, але, але хочу вам цей графік показати і навести аргументи, чому у нас було в листопаді, ми бачили з вами гарний ріст і бачили взагалі той самий позитив. Дивіться, друзі, це у нас відношення графіка бітка до золота. Зразу скажу, це інформація закритого каналу, але вирішив з вами її нею поділитися, так, тому що бачу, як люди продовжують бути негатив, так, але хочу вам дати таку малесеньку позитивну нотку, щоб ви для себе розуміли, що в цьому циклі циклічність абсолютно не змінилася, тільки таймінги плюс-мінус змінюються, так, а цей цикл, як переливаються альткоїни, як переливається ліквідність, абсолютно не змінилася. І це для мене саме головне є. І давайте я вам наведу аргументи, покажу. Це у нас є відношення бітка до золота, і дивіться, коли ми проведемо цю трендову лінію, думаю, багато з вас в листопаді-грудні місяці того року пам'ятаєте, який був у нас настрій і був наратив. І це діапазон, коли в нас оновився пік відношення бітка до золота. Ось тут ми бачили ось це. Пам'ятаєте, друзі, який був ось тут настрій, наратив. І це такий, знаєте, графік як додатковий індикатор, він просто показує нам, де більше ліквідності заховано. І коли в нас біткоін до золота росте, відповідно, у нас починається вже також приріст на альткоїнах. Ось тут ви це все прекрасно пам'ятаєте по собі. Я думаю, це доводити тут не потрібно. І що ж я вам хочу сказати, друзі, коли в нас буде зараз знову, ми, бачите, потихесенько підходимо до цих попередніх піків. Потихесенько, не спіша, без позитиву. Бачимо, підходимо, і коли в нас буде знову ось тут пробиття, не знаю, або ось цей рівень, або ось цей, так, коли ми будемо з вами ось тут пробивати біткоін до золота, ми побачимо з вами досить гарний позитив на альткоїнах. Тобто це, можливо, дійсно в нас буде початком альтсезону, то, то так званого, так. Чому я про це розповідаю? Тому що на попередньому циклі, коли в нас також пробивалися піки по відношенню бітка до золота, коли ось тут був у нас також пік і пробиття відбулося, саме після цього моменту у нас почала агресивно падати біткоін-домінація, і відповідно ми бачили з вами тоді гарний притік ліквідності до альткоїнів. І так само це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось тут після цього пробиття, ось тут в цьому діапазоні також був прилив гарний, гарний прилив ліквідності на альткоїни. Так, це перший взагалі, перше те, що я хотів з вами поділитися, ось такою глобальною думкою, глобальним таким аналізом. Знову ж таки, хочу сказати усім свідомим людям, які розуміють, що ось ці аналізи, ось ці прогнози, вони не, не сто відсотків можуть відпрацювати. Просто ось ця закономірність і статистика, вона досить гарно відпрацьовує на історії. І я ділюся цією статистикою з вами. Уже відкрито це показую, так, тому що більше інформації про це все в закритому каналі. І коли я розповідаю, що альткоїни потрібно фіксувати поступово, і коли альткоїни потрібно фіксувати не тільки по ціновим діапазонам, а також по загальному сентименту на ринку і дивитися на інші графіки, на інші індикатори, то я маю на увазі, що не потрібно спішити їх фіксувати, так, тому що один альткоін може рости там на десять-двадцять разів на першому імпульсі, а інший альткоін може не показати такого росту, так, і ти будеш очікувати, що щоб він, той альткоін, прийшов до певного діапазону, так, але він не прийде туди, і ти будеш просто виходити так, що будеш засаджений в тому, в тій монеті. Так? Тому, друзі, це потрібно враховувати. Потрібно все враховувати, не тільки взагалі цінові діапазони. Так? Це про те, те, що я хочу вам донести. А зараз давайте перейдемо, чому взагалі є у нас триста днів на ріст. На ріст крипторинку, тому що цієї інформації, мабуть, знову ж таки вам ніхто не показував, але саме просте, саме банальне, яке відпрацьовує, так, і знову ж таки такий інсайт, можливо, для когось буде, для когось, можливо, вода, а знову ж таки, це хай собі кожен сам вирішує. Дивіться, по ефірчику, до речі, показували, що є в нас така подібна структура. Ось такий трикутник або клин, який розширяється. Таке було, до речі, у дві тисячі двадцятому році подібна структура. Саме прикольне це те, що ми тут також досить довгий час були в зоні накопичення. Тобто більше місяця ми тут топталися так перед основним пробиттям, перед тим, як вже взагалі ефіріум почав свій подальший ріст. Тому, можливо, в цьому, в цьому циклі така подібна структура буде. Знову ж таки, можемо тут ще накопичуватися, побачити деякі корекції, зону накопичення, щоб дати шортистам взагалі надію, що будемо нижче, так, але знову ж таки, ми не будемо вічно падати, друзі, не буде вічно ось таких взагалі ситуацій. Прийде час, коли ми з вами побачимо ось так, ось так побачимо, так, прийде час, і ви самі це впевнитеся, якщо, звичайно, не покинете ринок раніше. Але сьогодні не про це. Давайте я це все повидаляю. Хочу вам показати, навести деякі аргументи. Дивіться, переходимо у дві тисячі шістнадцятий рік. Покажу вам деяку цікаву закономірність, щоб ви просто мали собі чітке розуміння. Беремо ось цей пік, проводимо сюди. Так, це, можна сказати, це тоді, коли в нас розпочався основний альтсезон. Проводимо цей пік, ставимо ось цю відміточку, дивіться, ось тут поставили, і ставимо відміточку на пік по ефірчику. Ставимо сюди, і що ми з вами бачимо? Бачимо з вами ось тут діапазон триста дев'ять днів від пробиття попереднього піка ось цього до пікового значення по ефіру в районі тисячі доларів було триста дев'ять днів. Тобто триста днів, давайте в загальному так візьмемо, так. Беремо далі відміточку ось тут. Тут, де в нас було ось тут пік, також сюди проводимо. Ставимо пік по ефіру в двадцять першому році, ось тут відміточку ставимо сюди. І ось тут в нас було пробиття, так, і пік по ефірчику у нас був в цьому діапазоні. Давайте ось тут поставимо пробиття наше закріплення. І давайте подивимося, скільки часу ось тут у нас тривало це. Давайте розберемося. Тут у нас тривало триста десять днів, друзі. триста десять днів в двадцять першому циклі, триста дев'ять днів у дві тисячі сімнадцятому році. І що ми з вами бачимо? Бачимо з вами ось тут таку структуру по ефіру. Проводимо пік, ставимо десь тут, не знаю, можливо, це буде в вересні місяці, можливо, в цьому місяці ми ще побачимо, можливо, в листопаді, так, цього ніхто не знає.
Проводимо сюди, проводимо триста днів, давайте візьмемо триста дев'ять днів, давайте візьмемо триста десять днів. І це у нас буде приблизно липень місяць. Так? Тобто, якщо поставити ось тут відміточку триста дев'ять днів, це у нас буде п'ятнадцятого липня двадцять шостого року. Ось тут я вам показав. Так? Я не збираюсь зараз нікого там запевняти, показувати, щось там доказувати. Я вам показав закономірності і статистику. І розповідаю про це все в своєму закритому каналі. Тому нехай кожен сам собі подивиться на цей графік, зробить висновки. Знову ж таки, коли ефір буде в цьому діапазоні, там по п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів, так, тоді вже не буде цього негативу, друзі, не буде вже тих думок про те, що ефіріум стейблкоін, що там потрібно було його не купувати, так, тому що це все, друзі, це все глобальна зона накопичення, і її накопичують не хом'яки, а його накопичують крупні капітали, крупні фонди. Тому, знову ж таки, друзі, я вам показав статистику. Надіюсь, ви підпишетеся на мій YouTube канал і подякуєте взагалі за таку аналітику, за такі закономірності. Тому обов'язково підписочка. Я хочу, щоб тут було до кінця року п'ятдесят тисяч. А зараз, друзі, давайте переходити далі. Хочу вам показати також деяку, деяку закономірність і розповісти трошки більш таких фундаментальних новин на графіку, так, розповісти взагалі про те, що відбувається на ринку, на ринку глобально. Дивіться, друзі, ви знаєте, що у нас є там індекс ес енд пі п'ятсот, є в нас золото, є в нас біткоін, є в нас альткоїни, є ще в нас малокапіталізовані компанії, називається він Russell дві тисячі індекс, так показує. І дивіться, у нас бачимо, що індекс ес енд пі п'ятсот у нас показує ріст. Він оновив своє, своє пікове значення, яке ставилося у двадцять п'ятому році. Так, продовжується ріст, продовжується вливатися ліквідність. Ми бачимо з вами, як біткоін також продовжує свій ріст. Бачимо, що зневіра на альткоїнах продовжується, тобто альткоїни зараз є в нас недооцінені. І давайте я вам покажу ще графік золота. Просто так коротенько хочу вам показати деяку інформацію. Бачимо, що на графіку золота ми з вами рухаємося вгору, так, і не бачимо поки що корекції. Коли відбудеться корекція по золоту, так, це буде, звичайно, означати, що ліквідність із золота кудись перетікає. А куди вона може перетікати? Це таке риторичне запитання, так? Але сьогодні бачимо, поки що йде накопичення. Я думаю, що буде у нас один фінальний імпульс по золоту. І, до речі, фігура трикутник, вона зачасту формується перед кінцевим імпульсом. Ми сьогодні бачимо з вами цю фігуру по графіку золота, так? Тобто бачимо ось цей формування трикутника. Потенціал цього трикутника, якщо подивитися по графіку золота, це приблизно вихід до діапазону три тисячі вісімсот в районі чотирьох тисяч. До речі, чотири тисячі – це буде гарна така відміточка, де, можливо, дійсно ми побачимо гарну корекцію. І я про, про, про це також розповідав, до речі, в своєму закритому каналі, про графік золота. І якщо подивитися на недільний таймфрейм, тут також була, формувалася фігура чашка з ручкою. Чашка з ручкою, яка себе ось тут, ось цей потенціал чашки, він себе зараз відпрацьовує. Майже на вісімдесят-дев'яносто відсотків він себе відпрацював. І цю фігуру я вам показував на графіку Total три. На графіку Total три мінус ю ес ді ти я цю фігуру також показував. Чашка з ручкою, де потенціал взагалі криптовалютного ринку альткоїнів може вирости до п'яти трильйонів доларів. Так, сьогодні, здається, це неможливо. Тобто п'ять разів виросте взагалі капа альткоїнів.
Це начебто здається неможливим. Але ринок працює, так ринок працює, друзі, коли ми в моменті недооцінюємо і переоцінюємо тоді, коли вже це сталося. Так, це так, так воно працює. Але подивіться, ось фігура чашка з ручкою, я її показав на цьому графікові, Total три мінус U S D T, це у нас капа взагалі альткоїнів, так, і показав це на графіку золота. На недільному таймфреймі це в реальному часі, бачимо, реалізується. Тому чим вам взагалі не подібна ситуація? Тобто сьогодні по альткоїнах, якщо подивитися, ми приблизно з вами знаходимося або ось тут, так, перед основним пробиттям, або вже ось тут, тобто де пробиття має по факту відбутися. Після цього відбувається прискорення. Так, бачимо, що по золоту буквально за короткий проміжок часу, подивіться, скільки, скільки часу було в зоні накопичення і скільки часу зайняв сам ріст. Зробіть для себе висновки, так? Тому ось так взагалі відбувається зона накопичення, зона набору. Про це я сказав і хочу вам ще сказати за індекс Russell дві тисячі, знову ж таки, розкрити ще декілька карт своїх, так, закритого каналу. Дивіться, по індексу Russell дві тисячі також розповідав для учасників закритого каналу, що у нас є цікаві закономірності. Коли в нас, скажу по-простому, коли в нас попередній пік оновлюється, так, по індексу Russell, коли ми бачимо оновлення, тому що він також є в зоні накопичення, так само, як і альткоїни. Коли пік оновлюється, це означає, що крупний капітал акцентує свою більшу увагу на ризикованих активах, тобто ліквідність перетікає в ризиковані активи. І, відповідно, нас часу там не досить багато залишається, але все ж таки це означає одне, що крупний капітал тільки-тільки починає вливатися в високоризиковані активи. Що ми з вами бачимо? А ми бачимо ту саму закономірність, коли у нас Коли ми підходили до пікових значень у дві тисячі двадцять четвертому році, в листопаді місяці, ви це все прекрасно пам'ятаєте. У нас було прилив ліквідності в альткоїни, так? І ми також намагалися пробити взагалі ось цей пік, але ми його не пробили. Ми побачили корекцію, знову висадка. Бачите, наскільки часу, скільки довго нас маринують взагалі в цьому циклі. Сьогодні ми бачимо з вами підхід до пікового значення, знову ж таки, після пробиття, коли вже тут дійсно відбудеться воно, ви побачите на своїх портфелях, побачите взагалі результат. Так, як тільки ми будемо пробивати, тут вже буде ясно всім відомо, що альткоїни не скам. Це вже, знову ж таки, по факту буде відомо всім. Тому ось така цікава закономірність, знову ж таки, це не таблетка для, не кнопка бабло, не таблетка для сто відсотків, що воно так відпрацює, так. Ділився з вами закономірностями і статистикою, як це все працює, а не те, що взагалі більшість зараз очікує. Тому що наша психологія, як завжди, друзі, недооцінює активи, коли вони перепродані, так, і переоцінює, коли вони взагалі пере перекуплені. Так, так працює ринок насправді, так, саме просте і саме банальне. До речі, друзі, хотів вам сказати, щоб ви підписувалися на мій телеграм-канал, тому що тут я виставляв взагалі таке психологічне аудіо, рекомендую вам послухати про те, що думають, альтсезон у нас не буде, в цей раз все інакше. Рекомендую вам послухати і зробити висновки. Якщо ви навіть перевищили ризики, якщо ви там боїтеся усереднювати альткоїни, я думаю, це аудіо буде для вас досить корисним. Ну і тут також стараюся для вас давати багато корисної інформації, особливо для новачків, тому користуйтеся. А зараз переходимо давайте далі. І так, друзі, а зараз переходимо давайте до статистики. Хочу поділитися з вами результатом по деяким монетам, які були ще у дві тисячі чотирнадцятому році, далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, показати вам, що там взагалі відбувалося. Дивіться, деякі альткоїни взагалі вийшли на піковий цикл дві тисячі тринадцятого року. Ми взагалі з вами не знали за криптовалютний ринок в цьому діапазоні, я впевнений. І подивіться уважно, що відбулося з альткоїнами у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році. Тоді, коли в нас ще не було альтсезону і взагалі альткоїни, за альткоїни майже ніхто не знав. Подивіться уважно, що відбулося з альтами. Альткоін називається монетка Peercoin. Вона з попереднього піка свого впала максимально на дев'яносто сім відсотків. Падіння в неї було. Була така зона накопичення. Якщо взяти ось цей глобальний такий блочок, зона накопичення тривала вісімсот, давайте візьмемо дев'ятсот днів. Так, вихід із зони накопичення. Можна поставити ось цей весь такий блочок, це зона накопичення. Так, ось так воно виглядає. Зона набору крупним капіталом. І що відбулося потім? А потім відбулося від середнього діапазону накопичення. Я не беру саме дно, беру середній діапазон, і до середнього діапазону монета зробила перший імпульс на шістсот відсотків росту і наступний імпульс на п'ятнадцять разів. Тобто до піку, до пікових значень монета виросла, можна сказати, ну давайте ми візьмемо двадцять іксів, тобто двадцять разів виросла. Це при тому, що вона впала на дев'яносто сім відсотків і також оновила своє попереднє пікове значення в районі семи доларів. Це дві тисячі сімнадцятий рік. І дві тисячі, від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі сімнадцятого року. Ось такі взагалі альтсезони були тоді. І, звичайно, ця структура вся подібна на сьогоднішній цикл. Так? Тобто зараз ми також це розберемо, хочу, щоб ви для себе бачили цю статистику і ці закономірності. Наступна монета, яку я хотів вам показати, це монета AirSwap. Також якийсь щиток з дві тисячі вісімнадцятого року. Ця монета вже вийшла в кінці альтсезону дві тисячі вісімнадцятого року. Так? Тобто це вже другий альтсезон, можна сказати, або точніше перший такий гарний альтсезон, який був. Так? І після цього вона скоректувалася спочатку на дев'яносто вісім відсотків, потім взагалі оновила своє донне таке значення і впала на дев'яносто дев'ять з половиною відсотків. Ось таке в неї було падіння. Так, бачили ось цю таку капітуляцію. Тут можна також провести ось цю трендову лінію глобальну, низхідний такий канал. І, до речі, тут також фігура така плюс-мінус трикутник формується, так, вихід, вихід з цього трикутника вниз, а потім уже вгору. І після того, як розпочався вже альтсезон, після того, як більшість людей капітулювала, монета від середнього діапазону, давайте не брати саме дно, візьмемо середній діапазон в районі чотирьох центів. Тобто, якщо ось тут людина купувала, усереднювала, я думаю, це такий нормальний середній діапазончик для накопичення. В цьому випадку монета не оновила свого попереднього піка, так, але все ж таки оновила, зробила тринадцять, давайте візьмемо, в районі п'ятнадцяти іксів зробила, і це те, про що я розповідав, що, друзі, більшість альткоїнів старих монет, коли в них є ось таке падіння, є ось такий рух, вони перекривають на п'ятдесят-шістдесят відсотків своє медвеже падіння. Тобто є ймовірність, що вони перекриють ось цю частинку свого падіння, медвежого циклу. А цю частину вона, звичайно, не, не дійшла. Тобто бачимо, що тут все ж таки деякий діапазон до попереднього пікового значення залишився. Знову ж таки, багато альткоїнів будуть рости по-різному. Так, це що стосується взагалі старих монет. Це те, чому я розповідаю завжди новачкам, що купуй нові проекти, нові монети, це ті, які взагалі не бачили альтсезону, які ще не розкачувалися. Так? Тому що ти можеш в моменті, так, в моменті бачити взагалі корекцію, просадку, але потенціал для росту в них набагато більший, чим, наприклад, всіх монет. Так? Але і ризики, відповідно, трошки більші. Знову ж таки, це кожен, кожен сам собі вибирає, як йому діяти. Але все ж таки вам просто поділився статистикою. Монета укаталася на дев'яносто дев'ять відсотків і показала результат під час альтсезону. Тобто вона не зіскамилася, а все ж таки показала деякий ріст. І давайте ще пару монет розглянемо і потім перейдемо вже до наших монет, які сьогодні у нас є в нашому циклі. Це монета також ар ел сі, також, також якийсь шиток з дві тисячі вісімнадцятого року. Як бачите, вона вийшла на пікові циклу. Ось тут було у нас вихід, вона ще встигла навіть показати деякий результат під час альтсезону, але вийшла і потім скоректувалася. Скоректувалася, давайте подивимося наскільки від піка, від пікового значення скоректувалася на дев'яносто шість відсотків. Також в неї була деяка зона накопичення. Ось тут було в неї таке накопичення, так, і після того вона ще й оновила своє пікове значення. Від середнього діапазону накопичення візьмемо, давайте навіть в районі п'ятдесяти центів. Так, ось тут ви купували, наприклад, купили ось тут, і від середнього діапазону монета зробила в районі двадцяти іксів. Ось такий результат. Тобто це також невідома взагалі монета, якийсь шиток. Можете подивитися, що це за проект, подивитися, де він був на CoinMarketCap в тому діапазоні, щоб впевнитися, так, тому що я показую саме непопулярні монети. Понятно, що ада Cardano – це всім відома монета, але я вам показую непопулярні, ті, за які ніхто не говорив, і вони все ж таки показали також результат під час переливу ліквідності. Це факт. Ну і давайте ще одну монету розглянемо зі старих проєктів. Це монета Request. Також якийсь шиток з дві тисячі вісімнадцятого року вона вийшла на піковий циклу. І увага, друзі, скоректувалася вона від пікового значення, корекція в неї була на дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо взяти ось це падіння під час, це у нас було в районі дев'яносто дев'ять з половиною відсотків падіння. Ось таке падіння, друзі, і, звичайно, тут було важко втримати взагалі свої монетки. Але знову ж таки, у нас був ось такий тренд, трендовий канал, ось така фігура в нас формувалася, ось таке накопичення, низхідний такий канал. Так, і після цього, після середнього діапазону, давайте візьмемо не саме дно, навіть візьмемо навіть в районі чотирьох центів. Так, візьмемо ось цей пік, ось тут ми навіть ось тут її накопичували, так, утримували, і монета зробила перший імпульс зробила в районі чотирьохсот відсотків, і максимальний пік був в районі двадцяти двох іксів. Так, ось такий результат вона показала. Також проект шиток, який, мабуть, більшість, мабуть, і не знала за цю монету. І, звичайно, вона не оновила свого пікового значення, але ж підійшла і перекрила повністю медвеже падіння. Так, тобто ось, ось такий результат вона зробила. А зараз давайте перейдемо вже до наших монет, які сьогодні є в нас у нашому циклі. Ну і перший шиткоін, який у нас з'явився у двадцять першому році на пікові циклу, на пікові булрану, це монета ді вай ді екс. Я думаю, ви знаєте всі за цей проект. Можна сказати, нова монета, яка ще себе не розкривала і не бачила вливу ліквідності. Вийшла на пікові циклу і корекцію сьогодні має, дивіться, скоректувалася перше на дев'яносто шість відсотків і сьогодні має корекцію в районі дев'яносто вісім відсотків падіння. І ось такий результат вона показала. Також можна проводити ось такий тут таку трендову низхідну лінію, так, трендовий ось такий канал, але ось так взагалі виглядає ось так зона накопичення, ось так зона капітуляції вона виглядає, друзі. Ось такий низхідний клин, який звужується. Вихід з цього клина, звичайно, буде у нас під час уже переливу ліквідності. Знову ж таки, якщо монета не скам, так, тому що зараз важко розповідати, що монета там покаже ріст, може показати якийсь результат, зараз про це важко говорити. Але не буде важко, коли ми оновимо ось тут пікове ось це Знову ось це значення, яке було у дві тисячі двадцять четвертому році, так, в районі чотирьох доларів. Коли ми ось тут будемо оновлювати, про це не буде вже важко розповідати, так, тому що вже ж буде відповідно, що монета не скамова, що вона вже показала ріст, що можна вже усереднювати, докупляти, прокатитися ще ось тут на цьому рості, так. Сьогодні, звичайно, у нас є деякий страх. Страх накопичувати, страх, що буде нижче, що вона там укатається. Але куди вже нижче, друзі? Ми вже знаходимося нижче середнього діапазону накопичення. Якщо взяти по ді вай ді екс, я розповідав, це в районі, можна сказати, навіть півтора долара. Так? Тобто ось тут провести таку трендову лінію, ви подивитеся, що вона від цього діапазону досить довгий час відштовхувалася. Так? І досить довгий час ось тут була у нас проторговка. Ось тут, ось тут, ось тут ми були, ось тут були, так? І ось тут буде також супротив, коли ми підійдемо до долар п'ятдесят. Ось тут буде деякий супротив, я впевнений, буде деякий відкат. Ось ця зона, це у нас така середній діапазончик накопичення. І, як пам'ятаєте, я розповідав, що у нас є три ступені росту від середнього діапазону, якщо ви правильно, звичайно, його визначите. До речі, друзі, щоб правильно визначити середній діапазон накопичення, можна використати індикатор фіксований профіль об'єму. Це саме просте, що я можу вам показати, і він також допоможе вам визначити ось цей блочок, показати, де досить часто монета накопичувалася. У даному випадку ми бачимо навіть тут в діапазоні одного долара. Можна поставити навіть один долар. Тобто я, звичайно, ставлю більш такі оптимістичні значення, в районі півтора бакса поставив, але можна поставити навіть один долар. Три ступені росту від одного долара, це в нас вже скільки буде? Перша ступень буде в районі двох доларів, це таке саме консервативне значення. Наступна чотири бакса, так, ставимо чотири бакса. І третя ступень, до якого можна тримати і там, тільки там забирати вкладені кошти, це вісім баксів. І коли ми проведемо Fibonacci, подивимося, то це буде якраз перекриття п'ятдесят-шістдесят відсотків падіння від медвежого циклу. І я вам розповідав, що багато монет, більшість проєктів, вони перекривають п'ятдесят-шістдесят відсотків свого медвежого падіння. Ось тут ми би перекрили. І тут би ще залишився, деякі монети можна залишити на ось цей ризик. Знову ж таки, це залежить від вашої стратегії. Про свою стратегію фіксації по монеті ді вай ді екс я розповідаю в своєму закритому каналі. Про таку інформацію, про навіть стратегію виходу взагалі ніхто не розповідає. А я вам сьогодні навіть в цьому ролику показав, як правильно фіксувати альткоїни. Якщо ви хочете забрати гарний результат, то як мінімум очікуйте і утримуйте до другої і третьої ступені росту свої монетки. Так, це якщо ви хочете забрати гарний результат. Якщо ви хочете більш консервативно діяти, то, звичайно, на цих е, значеннях можна вже більше забрати частину. Але знову ж таки, в кожного є своя голова, в кожного є свій ризик, який людина готова взяти. Чим більше ти роз-, чим більше ти потенціал хочеш мати, тим більше маєш е, мати витримки. Це саме просте, саме банальне, що взагалі можу вам сказати. Чому я, до речі, про ді вай ді екс згадав? Тому що ви в коментарях питали, чи взагалі вона <laughs> відросте, чи покаже якийсь результат. Звичайно, друзі, ніхто вам зараз не скаже на сто відсотків, що буде з цими проектами і що, який результат вони покажуть на, під час альтсезону, так? Тому що ніхто не знає. Я, я також не знаю. І в цьому є, заключається основний ризик, тому що якби було все відомо, якби ми все знали, так, то відповідно не було би цього результату. Тому що там, де немає ризиків, там немає прибутку. Саме просте правило, яке працює в крипті. Та й, мабуть, не тільки в крипті, а й також в житті, так, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш результату, то потрібно, тобі завжди потрібно йти на ризик. Завжди так, друзі. Ну і давайте ще один шиткоін розберемо, це монета Starknet. Дивіться, хочу також пару думок своїх сказати, розповісти вам. Це монета Starknet, яка досить багато розчарувала велику аудиторію, особливо нашу україномовну, російськомовну аудиторію, так, всіх розчарувала. Чому розчарувала? Тому що багато монет видавали у вигляді аірдропів, так, у вигляді безкоштовних монет, можна сказати. І, відповідно, ціну укатали так низько, тобто дали їй впасти так низько, щоб, звичайно, тут крупному капіталові легше відкупляти циркуляцію монет, легше відкупляти по низькій ціні, коли там взагалі копійки. Тому що ось тут йому більше коштів би знадобилось для того, щоб відкупити циркуляцію монет. А коли монета знаходиться на дні, то відповідно йому менше коштів потрібно затратити на те, щоб відкупити циркуляцію монет. Тому і відповідно ми бачимо з вами ось таке падіння на дев'яносто п'ять відсотків. Але пам'ятаєте, я вам тільки що показував, що монети, які коректувалися на дев'яносто дев'ять відсотків, на дев'яносто вісім відсотків, на дев'яносто шість відсотків, більшість нових монет, вони доходять до цього діапазону, доходять до своїх попередніх пікових значень. Якщо взяти конкретно по монеті Starknet, ось тут ось цей діапазон, то я думаю, ви з великою ймовірністю побачите ось ці діапазони. І тут у вас вже буде вибір – забрати вкладені кошти або спробувати ризикнути і утримувати далі свою позицію. Тому, знову ж таки, залежить від кожного ризику, від кожного з вас, який ви хочете на себе взяти ризик. Тому, якщо більш консервативно підійти, я вам показав середній діапазон накопичення. В даному випадку це у нас в районі тридцяти центів іде. Так, якщо взяти, проведемо давайте фіксований профіль об'єму, просто саме такий простий індикатор, так, який можна використовувати, подивитися. Ну, дивіться, по цьому індикатору бачимо, що середній блочок накопичення, де велика частина була проторговки, це в районі чотирнадцяти, в районі п'ятнадцяти центів. Бачимо цей діапазончик. І я думаю, що по Starknet ця монета досить багато кого здивує. Якщо ми знову ж таки побачимо ефір по гарних цінах, так, тому що це напряму монети, які залежать від ефіра. Так, якщо ефір буде рости, якщо ефір буде впитувати в себе ліквідність, то відповідно частинка цієї ліквідності перейде на рішення Layer два по типу Starknet, zkSync, Optimism. Так, це ми все, звичайно, з вами побачимо з, з часом. Це не завтра, не через тиждень, це також час, на який потрібно взагалі виділити, виділити свого трошки терпіння. Тому, друзі, я з певністю можу сказати, що ви побачите Starknet по вісімдесят центів, це ось цей діапазон, і я думаю, багато хто вийде тут без збиток, багато хто зафіксує деякий прибуток, щоб зменшити ризики. Але, знову ж таки, це така моя думка. Тобто ми перекриємо, з великою ймовірністю перекриємо взагалі ось це падіння, частинку цього медвежого падіння, і далі буде залишатися ось такий потенціал для більшості. Але я знову ж таки кажу вам, друзі, розповідаю, що ніхто не, не розповідає про ось такий потенціал. Тобто меншість про це говорить. Не потрібно виключати ось такий потенціал для таких проєктів. Знову ж таки, друзі, коли будемо в цих діапазонах знаходитися, ви будете досить багато чути, що Старкнет буде вище, вище, так, а коли там буде в районі двадцяти доларів, коли ми пройдемо цей діапазончик по Старкнету, то будуть також очікувати, хто буде новий приходити, будуть очікувати там по п'ятдесят, по сто доларів. Так працює наша психологія, на жаль, або на щастя, і ось так працює цей криптовалютний ринок. Тому що можу побажати? Побажати вам терпіння, витримки, так, тому що тут без неї ніяк. Саме завдяки вашій стратегії, чіткій дисципліні, стратегії, вашій витримці, ви отримаєте відповідний гарний результат. А зараз бажаю вам профіту. Якщо вам сподобався взагалі мій відос, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і обов'язково пишіть свої коментарі, яку монетку розглянути в наступному ролику. Постараюся це зробити, організувати. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.